Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтеся все, що зробила Ксал'атат після того, як уникнула смерті, і як навіть один простий тортулан став початком подій, що привів нас сюди. Тож почнемо. 6 років до війни всередині Альянсу та Орди сили двох фракцій зіштовхнулися на Кул-Тірасі. У той час Нзот створював свої плани, працюючи над своїм великим поверненням. Його союзниця Азшара виконувала його накази, принаймні на той момент. Бачачи все це, Ксалатат побачила можливість. Вона знала, що Азшара прагне правити, однак геніальність Ксалатат полягала не лише в тому, щоб використовувати бажання та амбіції Ашари. Ні, її план був глибшим. Вона використала бажання самого Бога проти нього самого. Ця історія починається 6 років тому, коли одного дня Коджо, невинний тортулан, натрапив на дивний ніж. Він не міг уявити, що цей ніж стане першим кроком до кінця світу, і тому він відчув обов'язок передати ніж нам. Ніж говорить, він просить нас убити ельфа на ім'я Інаніс. Ми, звісно, погодилися. Після цього Ксалатат залишила клинок і вселилася в тіло мертвої ельфійки. Далі ми виконували кілька взаємовигідних завдань. Згодом ми дізналися, що нас обдурили, що ми стали жертвою угоди з Нзотом. Ось у чому полягала угода. Свобода Ксалатат в обмін на дві речі – нас і той самий клинок, який колись її ув'язнив. На той момент ми не розуміли масштабів її плану, але підозрювали, що вона затіває щось недобре. Тепер ми знаємо набагато більше. Ось як все працювало. Нзот прагнув домінувати над Азеротом і втілити своє бачення Ніалоти в реальність. Ксалатат зі свого боку хотіла свободи, а от Азшара, головна служниця Нзота, прагнула зайняти своє законне місце правителя. А щоб усе це зручно організувати, Орду просто використали. Проте Ксалатат майстерно грає на всіх сторонах. Бачите, лезо, в якому її колись утримували, є неймовірно древнім, володіє колосальною силою, зокрема проти створінь бездни, і це робить ніж потужним козирем. Азшара планувала вбити Нзота цим ножем. Нзот планував, що ми переможемо Азшару до того, як вона це зробить, але після того, як вона звільнить його з в'язниці, адже він хоче бути вільним. Проте, щоб вдарити його ножем, їй фактично потрібно було звільнити його з в'язниці. Саме тому і відбувся весь рейд у Вічному палаці. Отже, тепер ви розумієте, чому Ксалатат обміняла і ніж, і нас. Азшара, володіючи ножем, зайшла в своєму плані досить далеко, щоб звільнити Нзота, але ми її зупинили, перш ніж вона змогла його вбити.
Зі свого боку, Н'Зот, перевіривши нас у горнилі штормів, знав, що ми переможемо в тій битві. Але, звичайно, Ксалатат розуміла, що зрештою ми також здолаємо Н'Зота. Бачиш, Ксалататом володів герой Азероту, коли той переміг Аргуса. Так ось Аргус буквально бог. Але насправді це більше, ніж це все. Абсолютно зрозуміло, що Ксалатат має знання того, що таке душа світу Азерота, і під час БФА саме душа світу надавала нам сили, і це насправді впливає на сьогодення. Під час битви за Азерот, коли пав Даларан, біля фонтану знаходять монету з написом, який говорить: «Душа вашого світу в моїй долоні». І так це підписано Ксалатат. Ось у чому суть. Вона знає силу душі світу і що насичення тією силою ми зможемо перемогти Н'Зота, на чому і ґрунтувався весь її план. І це ідеальний приклад того, як діє Ксалатат. Вона укладає угоди, пропонує силу і використовує можливості, створені бажаннями своєї цілі, щоб отримати те, що їй потрібно. Тож, маючи це на увазі, повернімося до того моменту, коли вона увійшла в той портал під час BFA, і простежимо наступні 6 років з точки зору Ксалатат, оскільки саме вона плела план, який привів нас до доповнення «Війна зсередини». Тепер вільна, Ксалатат бачила у Казалгарі величезну можливість. Її кінцева мета – душа світу, і саме до неї в кінцевому рахунку веде ядро світу. Але також поблизу знаходиться кімната пам'яті. Ця кімната насправді цікава річ, про це пізніше, тому що вона повністю вислизнула з уваги, але достатньо сказати, що війна зсередині була передумовою для сіяючих відголосків не просто так, і Зеквір займався деякими доволі підозрілими справами. Пориньте глибше, і ви знайдете Беладара і Араті. Беладар, звичайно, надзвичайно корисний для когось на кшталт Ксалатат, оскільки світло і порожнеча – це дві сторони однієї медалі. Ще глибше ви знайдете нерубів, чорну кров, коріння луни та інші дивні таємничі речі. Багато сили, і в кожному випадку сила захищається народом. Ксалатат потрібно захопити цю силу, тому їй потрібно дестабілізувати своїх ворогів і використати нашу силу проти нас. Першою мішенню стають неруби. Ксалатат давно шепотіла на вухо королеві Неферес. Вона знала, як їх використати, вона знала, що Н'Зот буде переможений. Неферес, звичайно, давно трималася осторонь, тому її було легко переконати. Адже лише кілька років тому вона відмовила північному нерубіанському королівству в допомозі. Вона закрила тунелі і залишила Убарака на призволяще. Незмінність ситуації з Неферес була на руку Ксалатат, адже вона приховувала цінний ресурс, який стане в пригоді, коли настане її час.
Вона використала цю свободу, щоб особисто відвідати Неферес, але її пропозиція про чорну кров була відхилена, що було окей. Ксалатат також вплинула на свою дочку Ансарек, спокусивши її довголіттям, величчю та особистою силою. Ансарек вбиває свою матір, займає трон і дає королівську згоду на ритуал вознесіння Ксалатат. Після цього останнє нерубіанське королівство перейшло у власність Ксалатат. І ось що вона зробила. Вона створила вознесені легіони, якими могла фактично керувати силою розуму. Вона змусила їх доглядати за чорною кров'ю. Вона наказала їм марширувати до Холофулу, поширюючи цю кров і живлячи її емоціями битви. Адже це кров стародавнього бога, і вона працює саме так. Вона живиться смертними емоціями, і це те, що ви, звичайно, вже бачили з Пандарії. Але це далеко не все. Зеквір, вознесений неруб, якого ми зустрічаємо в підземеллях, його місія – знищити спогади Азерота. З якою метою? Ми не знаємо, але пам'ятайте, Ксалатат виглядає та говорить як спокуслива ельфійка, але вона не така. Вона древня, непізнавана істота, якій мільйони років, і це безумовно змушує задуматися, чи не стане Азерот, позбавлений пам'яті та особистості, ідеальним носієм. Ми не знаємо, але вона, мабуть, робить щось із спогадами Азерота з певною метою. Зіставивши все це, ми бачимо початкову загрозу цього розширення. Азерот просякнутий чорною кров'ю і кричить, що наближається бездна. І здається, якщо ми не будемо обережні, ми втратимо його спогади, зокрема спогади про нашу допомогу, і він втратить свою особистість. Це може означати, що ми втратимо його. Все це складає чудовий план, але перш ніж ми змогли зіграти свою роль, Ксалатат довелося попрацювати з іншими мешканцями острова, оскільки її план набагато глибший. Життя в Халлоуфолі спочатку було не таким вже і поганим, але перший поворот Беладара до темряви все змінив. Кобуси вийшли з моря, неруби атакували поселення, просочуючись крізь стіни і тріщини. Вони сіяли страх, сумніви і тиск. Тиск тут має велике значення, тому що, як нас вчить Пандарія, негативні емоції – це як тріщини в стіні. Кожна негативна емоція – це нова тріщина. Чим більше тріщин, тим легше зруйнувати стіну і проникнути всередину. Для Ксалатат, однак, розум її цілі – це і є та тріснута стіна, яку вона прагне зламати, і є три основні мети, які вона хоче досягнути. Здається, що Беладар – найважливіший напрям, але насправді це не так, оскільки жодна поверхнева атака нерубів на артерію не змогла б витримати повної сили грозових вершників.
Тому Зале довелося їх знешкодити. Белгрим, їхній лідер, був занадто впертим, але його другий Горен був гордовитим земельником. Він був заздрісним, тому Ксалатат просто дала йому засоби, щоб отримати те, чого він хотів. Таким чином, одна пастка була встановлена, але, звичайно, земельники – це не тільки грозові вершники. Земельники знаходились в кризовому становищі. Їхня машина пробудження давно зламалася, і для продовження їхнього існування вона повинна була працювати. Але Верховний Глашатий був також зарозумілим та пихатим, і це означало, що він був легкою мішенню. Ксалатат просто дала йому те, чого він хотів, знову. Це вже була працююча машина пробудження, але з невеликим твістом, яка перетворювала всіх, хто входив до неї, на скардінів, земельників бездни. Повертаючись до Холлоуфолу, зусилля там не були такими простими, але роки нескінченних, безнадійних битв проти темряви виснажили волю місцевих жителів. І для Ельфріка Ріда цього було занадто. Він зламався. Він задумався про Беладар і зрозумів, що його темна форма неминуча. Тож навіщо боротися з очевидною долею? Також ходила пропаганда про Вісника Ночі, і для нього цього було достатньо. Система віри, мета, причина боротися. І тому він узяв собі ім'я Вісник Ночі і заснував Орден Ночі. Отже, з її чотирма маніпульованими цілями Каз Алгар був готовий. Чорна кров текла, земля була забруднена, все було готово для пастки. Горин був готовий саботувати грозових вершників, глибини зупинилися, а Ельфрик створив свій культ, готовий завдати удару. Пастка була готова, але їй ще потрібно було багато чого зробити. Пам'ятайте, Ксалатат – древня істота. Вона, ймовірно, знає про кожен артефакт порожнечі, розкиданий по планеті, включаючи темне серце. Ми не знаємо коли, але, схоже, в якийсь момент після виходу зі стазису Ксалатат і Ередікрон уклали угоду, досить знайому. Вона дала йому те, що йому потрібно для досягнення його мети, і, роблячи це, отримала те, що хотіла сама. Угода з Ередікроном досить проста. Він ненавидить титанів. На його думку, вони захопили його світ, зіпсували його створіння та поневолили всіх своєю волею. Він радикальний, любить битву, але на відміну від деяких, він обережний, насправді розумний і думає про глобальні речі. Тому незабаром після втечі зі сховища втілених він укладає угоду з Ксалатат. Вони відволічуть нас на інших втілених, щоб під прикриттям здійснити найсміливішу крадіжку в історії – викрасти сутність Галакронда з минулого. Озброївшись темним серцем, артефактом бездни, Ередікрон підкорив собі Фарака, перетворивши його на інструмент хаосу. Використовуючи це як відволікаючий маневр, він здійснив сміливий напад на часові шляхи, щоб викрасти сутність Галакронда. Саме там ми вперше побачили загадкову Ксалатат.
Саме в цей момент обидва їхні задуми почали реалізовуватися. Це ще раз підтверджує стару мудрість. Кожен злочинець вважає себе героєм. З нашого боку здається, що Ксалатат просто маніпулює Ередікроном, але він зі свого боку також використовує її. Їхні цілі переплітаються. Ксалатат прагне домінувати над світом, а Ередікрон мріє знищити титанів. Він розуміє, що загроза душі світу приверне титанів, давши йому шанс їх знищити, а потім зрадити Ксалатат. І він доводить це, коли Віранот запитує його, чому він довіряє бездні. Він відповідає: «Я довіряю цьому голоду». Ось у чому суть. Ксалатат зі свого боку вже мала все необхідне – темне серце і сутність Галакронда. Фінал був близько. Все, що їй потрібно було зробити, це зробити пастку, а для цього потрібно було заманити нас у потрібне місце. Dragonflight закінчився розквітом Амірдрасилу. Здавалося, все добре. Усі наші персонажі збиралися разом, обіймалися, були щасливі, і це те, чим могла скористатися Ксалатат. Наприкінці розширення Калісгос відновив свою впевненість. Він зрозумів, що його місце не в Раді шістьох Даларана, а серед його побратимів-драконів, з якими він може направити синіх драконів до кращого майбутнього. Тож він складає свої повноваження. Рада шістьох тимчасово стає Радою п'яти, але з зворушливої причини. Усі щасливі, і ще більш зворушливо, що архімаг Дрендон, який зник ще під час війни Легіону, нарешті з'явився. Він нібито міг пояснити своє зникнення, а його давня дружба з Модерою, яка мала до Кадгара небайдужі почуття, додавала цьому всьому правдоподібності. Але ми то знали правду, і це був зовсім не Дрендон, був мертвий, вбитий. Ксалатат просто використовувала його тіло. Саме в цей час вона почала дратувати Алерію видіннями родини, щоб розлютити її, зробити її дії передбачуваними. Таким чином, Казульгар був готовий. Ксалатат опинилася на потрібній позиції, в Даларані, а наша подорож на острови стала неминучою. Чорна кров ширилася роками, біль Азерот посилювався, її пам'ять атакували, тому не дивно, що вона закликала допомогу, допомогу, яку ми завжди з радістю надавали. І ви знаєте, як все відбувалося далі. Це доповнення, яке ми грали. Але якщо ви хочете зрозуміти, наскільки древня Ксалатат, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо відос зайде, я зроблю повний розбір її історії. Далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд. Нехай квітне український YouTube.